Це й не тільки. Говоримо далі. З нами економіст Богдан Сторощук. Пане Богдане, вітаємо вас.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Пане Богдане, давайте перше почнемо з того, що зараз відбувається з російськими ен пе зе, з їхнім пальним, дизелем в тому числі. Я сьогодні бачив інформацію, що начебто низка портів вже відновили експорт нафти.
Дякую за запитання. Але тут, перш за все, дане питання має декілька складових. По-перше, з самого початку, коли тільки йшло запровадження перших санкцій, я тоді говорив, що можна взагалі не запроваджувати проти Росії ніякі санкції, а якщо би можна було замість цього, наприклад, опустити ціну нафти нижче тридцяти п'яти доларів за барель. Це є основна стаття, за якою рахунок яких Росія отримує експортні доходи. І це є, по великому рахунку, основна стаття, на якій тримається взагалі, скажімо так, функціонування російської економіки і взагалі, зокрема, російської економіки війни. Якщо ми говоримо про те, яким чином цю мету, якої, на жаль, не вдалося досягти, ну, скажімо так, іншими шляхами, досягають і достатньо успішно досягають Збройні Сили України, то тут, знову ж таки, є декілька складових, які так чи інакше досягають мети обмеження російського експорту енергоносіїв, мається на увазі, перш за все, нафти, і за рахунок якої вони отримують основну частину експортних доходів, і мінімізація доходів від цього. Вже перший складовий, той, який ви назвали, це мінімізація можливостей Росії по завантаженню, власне, енергоносіїв у засоби перевезення, які доставляють їх у інші країни. Це є враження нафтопроводів, ураження нафтоперекачувальних станцій, які рухають, завдяки яким нафта рухається по нафтопроводах, і враження механізмів, які забезпечують закачку нафти в місцях їхньої, її завантаження у танкери. Ну, знаємо, що був вражений нафтопровід «Дружба», були вражені потужності по завантаженню нафти в танкері в російському Приморську на Балтійському морі і в порту Усть-Луга, теж на Балтійському морі. Через Балтійське море до недавнього часу росіяни експортували до сімдесяти відсотків загального обсягу експорту нафти. Крім того, <clears throat> скажімо так, цим вплив наших збройних сил на експортні можливості і здатність російської економіки заробляти гроші не закінчилися. Досить цікаві, деколи можна навіть неочікувані наслідки мав, мало також ураження нафтопереробних заводів. Ураження цілого ряду нафтопереробних заводів, там були вражені як виробничі потужності, так і потужності по зберіганню нафти або по зберіганню готових результатів її переробки, привели до того, що вони втратили можливість у більшій або меншій мірі відповідно продовжувати переробку нафти. І тут була досить цікава, пройшла заява, ну, її мало популяризували, надзвичайно цікава заява російської фірми «Транснефть», яка займається транспортом нафти, яка звернулася до нафтодобувних фірм з заявою про те, що вона зменшує прокачку і закликає їх по можливості обменшити обсяги видобутку. При умові, що ці фірми і так в значній мірі на багатьох родовищах цю, ці можливості обмежили. Чому? Тому що внаслідок обмеження доступу до запасних і комплектуючих, вони в багатьох випадках не могли здійснювати ремонт обладнання і тому так чи інакше змушені були родовища закривати. При цьому слід зазначити, що все-таки родовище нафти – це, ну, не є, скажімо так, краник, тобто ви закрутили та вже не качаєте. Якщо ви припиняєте видобуток, вам треба родовище консервувати. І це коштує досить серйозних грошей. І потім, якщо ви хочете відновити видобуток, його треба розконсервовувати, що теж є далеко не безплатним. І е, зараз виникає така парадоксальна ситуація, що багато родовищ, які могли би ще працювати, які мають цілком справне обладнання, вони змушені так чи інакше по можливості частково або повністю консервувати в зв'язку з тим, що цю нафту або нема чим качати, або немає куди качати. Тобто або не працюють нафтопереробні заводи, або не працюють потужності, які забезпечують відправку цієї нафти за кордон.
Внаслідок цих проблем різко впали можливості російської економіки забезпечувати продуктами нафтопереробки перш за все власні потреби. Тобто у них спочатку це, правда, стосувалося бензину, і це ніби як не сильно відбилося на здатності вести війну, тому що бензин – це була переважно, скажімо так, цивільна економіка, тобто стосувалося тих людей, які володіють приватними автомобілями, перш за все. Але з часом <clears throat> це в значній мірі зачепило також і дизель. Були уражені ряд заводів, в тому числі найбільший завод, який займається виробництвом дизелю. Е, звичайно, що е, будь-які успіхи, будь-які зрушення, які позитивні для росіян, які в них виникають в цій сфері, вони завжди е, подають як великі досягнення і стараються максимально їх роздути. Тому коли е, хоча б щось зроблено для відновлення е, переробки нафти чи для відновлення можливостей закачки нафти у танкери, е, це вони розглядають як дуже великий здобуток. Тому слід зазначити, що оці їхні заяви не означають, що можливості переробки, можливості закачки відновлення, відновлені повністю. З двох причин. По-перше, далеко не завжди це може бути зроблено в такі короткі терміни. По-друге, в дуже багатьох випадках зараз їм це технічно неможливо зробити через відсутність запасних частин. Тому наші Збройні сили, скажімо так, дуже успішно, і ми їм дякуємо за це, воюють не тільки на фронті, скажімо, безпосереднього протистояння військових сил, але й на фронті нанесення Росії, скажімо так, критичних вражень економічного характеру.
Пане Богдане, давайте тоді про наше і продовжимо. Проект держбюджету дві тисячі двадцять шість передбачає рекордні оборонні витрати майже два трильйони гривень та дефіцит майже два трильйони гривень, вісімнадцять цілих чотири десятих відсотки В В П. Його планують покривати за рахунок зовнішніх позик і грантів. Таким є аналіз Київської школи економіки. Більшість коштів зосереджена на обороні, а інші сфери фінансуються обмежено. При цьому вводиться оборонний резерв для швидкого перерозподілу грошей. Доходи бюджету зростають за рахунок інфляції та кращого податкового адміністрування без структурних реформ. Пане Богдане, в нас залишилось п'ять хвилин, але тим не менш буду вас просити пояснити, ну, скажімо так, наскільки великою була можливість для маневру, для складання бюджету на наступний рік. Знаєте, щоб, ну, там, як в тому анекдоті не вийшло з, там, з певними кубіками, треба скласти слово щастя.
Ну, <laughs> цікаве, звичайно, порівняння, але тим не менше воно в даній ситуації трошки, скажімо так, не зовсім коректне, бо тому що в даному випадку у нас щастя, воно не втілюється і не може бути принципово втілене в досягнення тих чи інших бюджетних цілей. У нас щастя – це, звичайно, перемога в протистоянні з цим жахливим російським агресором. Це раз. Друге, слід зазначити, що дефіцит, який, безумовно, на даний момент існує і який є достатньо відчутним, він стосується, я це ще раз підкреслюю, наступного року, до початку якого залишилося ще більше трьох місяців. І якщо говорити про ситуацію, наприклад, ну, хоча б місяць тому, то тоді цей дефіцит вже був помітно більшим, вже навіть за цей місяць він скоротився. Наші партнери західні при всіх зустрічах дуже чітко і однозначно заявляють про те, що ми отримаємо цю фінансову допомогу. І, по-перше, і по-друге, слід зазначити, що якщо взяти ситуацію в різних сферах, де Україна справді потребує допомоги, тобто мається на увазі в сфері допомоги, наприклад, боєприпасами, допомоги якимись живою силою і так далі, то саме в фінансовій сфері ці переговори і, відповідно, проходять найбільш, скажімо так, найлегше, найбільш чітко і визначено, і допомога отримується най, ну, відносно найпростішим шляхом, якщо так можна сказати. Це два. І третє, слід зазначити, що знову ж таки ця допомога від західних партнерів, яка надходить до бюджету України, вона не стосується у більшості випадків використань на військові цілі. Це мова йде саме про мирні цілі, цілі переважно соціального характеру, які підтримують західні партнери, а можливості нашого, дохідні можливості нашого бюджету, внутрішні можливості використовуються для функціонування нашої оборони проти агресора. Але, <clears throat> тим не менше, в ряді випадків при проведенні переговорів як з європейськими, так і з американськими партнерами вже при виділенні коштів звучали розмови про те, що ці кошти при необхідності можуть виділятися також і на військові цілі. Тому я, в принципі, не бачу такої критичної проблеми, не маю сумніву в тому, що, скажімо так, на початок січня ця проблема буде вирішена у повному обсязі. Як у плані загального обсягу, так і в плані структури надходження коштів протягом року.
Пане Богдане, є ще один аспект. Ми знову звернемось до вашої допомоги. В Україні продовжують зростати ціни на продукти. Цьогоріч, в серпні, порівняно з минулим роком, м'ясні вироби подорожчали на більш як двадцять три відсотки. Зросли ціни і на молочні продукти близько на вісімнадцять відсотків. Хліб та випічка здорожчали на п'ятнадцять з половиною відсотків. І про все це свідчать дані Держстату. Напої подорожчали майже на десять відсотків, водночас цукор здешевшав на майже дев'ять відсотків. Пане Богдане, наскільки ці цифри є критичними або не критичними і абсолютно нормальними?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, якщо говорити взагалі про інфляцію, слід казати, що в цілому інфляція як така є невід'ємною частиною нормально функціонуючої економіки. Світова економіка не фіксує прикладів економічного зростання при повній відсутності інфляції. Тобто в нормально функціонуючій економіці вона повинна бути. І ті, в тих випадках, коли країн тих чи інших, зокрема це було в Західній Європі в останні роки, в окремі відрізки часу вдавалося досягнути нульової інфляції або дефляції, то тоді, власне, найбільше кричали, що є проблема. Чому? Бо тому що якщо немає інфляції, то немає зростання. Це раз. Друге, якщо брати е, досвід розвинутих країн, там нормальною вважається в цілому інфляція до десяти відсотків. І навіть якщо найбільш розвинуті країни, то до п'яти відсотків. Виходячи з реалій нашої економіки, я завжди підкреслював, що для нас нормальна ситуація – це десь в районі, скажімо так, в районі плюс-мінус п'ятнадцять відсотків в рік інфляції. На сьогоднішній день, ну, за розрахунками офіційної статистики, офіційний показник десь знаходиться біля цього, проте там є проблеми з методикою підрахунку, з її, скажімо так, відповідності реаліям. І тому я вважаю, що реальний темп інфляції є дещо більшим, тобто він складає десь більше двадцяти відсотків. Звичайно, що це проблема у плані того, що знецінюються доходи людей. Звичайно, що не хотілося, щоб так було. Але зважаючи, що в нас війна, і в нас величезна частка доходів, які отримуються в економіці, не пов'язані зі створенням благ, які прийдуть на ринок. Тобто доходів в економіці виникає значно більше, ніж створюється е, благ за загальною сумою цін в цій ситуації. Тобто, очевидно, доходів, скажімо так, за той чи інший період часу виникає значно більше, ніж товарів за сумою цін. І в таких умовах не може не бути інфляції. Тобто в таких умовах, якщо би ми певними такими методами, навіть, можливо, авторитарного характеру, досягли інфляції рівня менше десяти відсотків, а то й нульової інфляції, це означало би в дуже значній мірі фактично гальмування національної економіки.
Угу.
Тому в даній ситуації е, дана проблема не є е, критичною, е, чи тим більше визначальною як для даної сфери, так і взагалі для економіки, взагалі для країни.
Пане Богдане, ми дуже вам дякуємо за такі важливі пояснення достатньо чутливих тем. Богдан Сторощук, економіст, був з нами. До